Шалом, це Славко. Ася мені сховала бороду, як Максиміліану Габсбургу, але того все одно зловили, впізнали по боротьбі, по бороді і розстріляли. Сподіваюсь, мене така доля мине. Хоч ви знаєте, ми, українці, з недавніх пір, з десь чотирнадцятого року належимо до об-, когорти обраних народів, до тих, котрі нарешті мають моральне право говорити за погроми, бо вони є їх жертвами. І в цій когорті ми знаходимося спільно з євреями, греками, вірменами, народом рохінджі і ким там іще. Вітаю вас, браття. Отже, ми говоримо за, як ск-, за те, як відбуваються погроми. Погроми, як і кожен інший злочин, відбуваються в певному культурному середовищі. І нас цікавить, як постало це культурне середовище, історія постання цього культурного середовища і підстави класифікації погромів. Ясно, що в підставі погромів лежить нетерпимість, як вона складається. Ну, якщо Річард Левове Серце виганяв певну соціальну групу євреїв з Англії і з французьких своїх частини своїх французьких володінь, тому що, ну, мов, понаїхали, ну і соціальна підстава була, що все-таки ростовщичество. Ми не розважаємо, ми починаємо з п'ятнадцятого сторіччя, з того, де от євреї вже по-, проживали в Аль-Андалусі, були сталою частиною населення з певними соціальними функціями, культурними функціями, де вони стали частиною суспільства. Я б не сказав, що аж так десь сильно замкненою. Ну, суспільство такого, де вигода, м, переросла нетерпимість, власне, пережила, тому що ви знаєте, що вигода, що торгівля сильніша за війну, вигода сильніша за ненависть, на щастя. І це дозволяє народам, культурам, релігіям значно, е, миритися рано чи пізно. Але не забуваємо, що до вісімнадцятого століття в європейській культурі ніякого поняття терпимості не було, як не було його і нема в культурі іслама. Там є культура підкорення меншин і лояльності до підкорених мирних меншин. Ну, про це ми зараз поговоримо в другій частині. І от коли євреїв почали виганяти з релігійної нетерпимості, навіть новохрещених, зрештою, навіть тих, хто охрестилися, зросла культура нетер-, нетерпимості, культура це пошуку єврейської крові, єврейського коріння, все це сягало аж, зрештою, і наших часів, до того, ще моя бабушка, моя тьотя могли определить єврея по походке, слухайте. Я от, на щастя, живу в середовищі, коли от молодше покоління вже не вміє впізнавати євреїв, між іншим, розумієте, ми вже переросли цю культуру, на щастя. Я дивлюся тим, кому до тридцяти, Вони вже євреїв не впізнають і дивуються моїй обізнаності в єврействі. Коли я казав, коли я, ви, ви, мабуть, дивилися оцей Махачкала в Махачкалі, значить. І от не знаю, на що дивилися ви, а я дивився, скільки там євреїв. Серед цих погромників я двох помітив. І тут собі так ніби і треба, між собою ховаються в натовпі погромників. Два очевидних євреї. Один тат, а один ашкеназі. Слухайте, ну і як вони того бухарського пропустили, що за таджика себе видавав, я просто був, на щастя, здивований невігласівству цих погромників. Все-таки людям це допомогло. До чого це? До того, що от культури нетерпимості складаються і йдуть. Європейська, оця католицька культура нетерпимості сильно повліє, повпливала на погроми, в тому числі в Річі Посполитій, але не на наші. В підставі нашого першого великого погрому, от після виселення християн з Португалії, з Іспанії, зараз непоганий португальський серіальчик, де оцю от лівізну істориків, де цікаві йдуть дискусії, я вам раджу, але там все звелося знову ж до того, що Колумб єврей. Я ще четвертої серії не бачив, подивився три, стерпів на силу, там просто нема розвитку сюжету, там сюжет пристроєний для того, щоб оці, оці декларації висловлювати. Мені вже приємно, що хтось з інтелектуалів почав говорити проти культури відміни лівацької інтелектуальної в університетах, але менше з тим поговоримо. От наш погром доби Хмельниччини, він сильно стреснув євреями, аж і тими, що переселилися до Салонік, зрештою, переселилися в турецькі володіння, тому що це був серйозний соціальний погром, і найвідповідальніші з євреїв, ті, хто писали хроніку, вони розуміли соціальні підстави погрому доби Хмельниччини. Що не забувайте, що масово нищили в основному орендаторів. Євреї-торгівці, євреї потрібні, так би мовити, я вибачаю за цю формування, ті змогли адаптуватися, зрештою, бо, ви знаєте, є торгові козаки, євреї-козаки на Січі, скільки євреїв стало полковниками козацькими. Може, ми сядемо якось проти вітру отак, бо я боюся, що все буде свистіти.
Да нормально, нормально.
Я вибачаюся, якщо ви мене не чуєте. Так от, але він струснув і ідеологією, і релігійною традицією, і культурою євреїв, що вижили. Вони вперше задумались, а може вони таки не того розіп'яли, може вони таки дарма дожидаються Месії, може вже вони якось погречкували один раз, і не варто вже очікувати. І так постав Сабатій Цеві. Ви знаєте, я Асі вчора оповідав на балконі вночі під луною за Сабатія Цеві, їй сподобалось, що, як сказали османи, давай, каже, ми тебе розіпнемо, якщо ти через три дні воскреснеш, ми перейдемо на твою віру. Він, як справжній Сабатій Цеві, каже, а може, лучше я в вашу перейду. І прийняв іслам, і з його послідовників, зрештою, постала значна культурна група ісламського населення сучасної Палестини.
Сабатія Цеві. Давайте, що потім були інші інші культурні релігійні пошуки єврейства. Це франкізм, Франк, вісімнадцяте століття, спроба асиміляції євреїв в культурному середовищі Європи, щоб стати своїми, там, щоб вийти за межі гетто. Так само і хасидизм був містичною великою культурою, тому ж недармо це от об'єднання Довбуша і того праведника, котрого я на ім'я, на жаль, знов забув. Ну, слухайте, вік уже. Це, між іншим, єдина вдала частина в Довбуші, що я подивився. В Довбуші прекрасна картинка, але все це треба, всі діалоги, крім от його, з євреєм, треба переписати наново. Абсолютно. І дещо може вирізати, там буде хороша короткометражка, дуже, бо картинка там прекрасна. Єдине, що мені не сподобалося, що вони не з тешенками, хоча б могли б озброїти всіх тешенками. Ну, добре, ну декорації вони не пошкодували. Так от, і тепер поговоримо за до якої культури належить погром в Махачкалі. Що вам треба знати? Це погром, є тип різновид кавказького погрому, вони з початком двадцятого сторіччя, знову, знаєте, класичні, це вірмено-азербайджанські погроми взаємні. Наслідком його була, як ви розумієте, капіталізація, що почали сходити з гір до міст люди з тим, щоб здати там однокімнатну квартиру, купити красні кросовки і їздити на заніженій приорі. Ну, це сучасна форма джигітізму. Ну, такий ж само ж джигітізм був, як розумієте, на початку двадцятого століття в Баку, але коріння глибші. Це османська традиція культурна погромів, коли от османи раптово з початку дев'ятнадцятого століття відчули себе гнаними. Вони панували на Балканах, а тут бац, греки. Якісь греки, от можете собі уявити, що таке було грек для османа? Ну, для Мілет, оцей Рум Мілет. Що це таке було для нього? Ну, це як для нас, жителі Донбаса. І тут вони створюють партію регіонів і проголошують незалежність Греції. Як це можна було витерпіти? Натурально почалася різанина, албанці зійшли з гір, вони перед тим розібралися з влахами, вже все забрали у влахів і зруйнували влахські міста, грабіть було більше некого. І тут нарешті вони спустилися. Так само греки-майноти, котрі нарешті теж отримали можливість грабувати, почали Спочатку ж то почали різати османів, і лише потім почали різати османи і підхопили, теж ж протестантська Британія підхопила, каже, ж наших же ж б'ють християн. І почалися ці от погроми, і османи довго терпіли. Знаєте, що погроми балканських народів над османами були страшніші, ніж потім ті погроми, що всім цим народам влаштували османи вже після Першої світової війни. Це от така культура нетерпимості, коли мозаїчно, коли народи проживають мозаїчно на одній території і перед тим в межах певного архаїчної форми управління, де панує закон, Розумієте, панує закон, і він знаходиться, і сила, і закон в руках одного клану, і той продає, поширює справедливість, а потім приходять нові клани, говорять, ми же теж хотім торгувати справедливістю і властю. І починаються оці балканські погроми. І зрештою, ця форма, і от на території України з другої половини дев'ятнадцятого століття об'єднуються дві форми погрому. Погром соціальний, про який ми зараз поговоримо, який використовували народовольці оцієї кампанії погромів вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, я вам говорив. І другий погром, оці османські, знаєте, що правильно Дмитро казав, погроми почалися в Одесі з того, що турки повісили румського попа-баши, патріарха. А позаяк греки кинулися громить, а османов-то не було в Одесі, і вони почали громити євреїв, ну, кого ще можна було погромити в Одесі, ж, ну, не арнаутів вже. І от тут почалося об'єднуватися. І от традиція третя поєдналася, клята традиція в добу Першої світової війни, це традиція презирства і нетерпимості до євреїв російської імператорської армії. Не забуваємо, багато їхніх гарнізонів було в містечках западного края, отношения с еврейскими торговцями были куда выгоднее, с портными, совсем разом з тим і женщины ж їх обслуживали. От є статистика проституції, вона просто говорить сама за себе. Була повний опис проституції Російської імперії. Там багато є, там от помітні національності сильно задіяні тут в Києві, так само задіяні в Середній Азії, на Кавказі. Хто, власне, займався цим бізнесом, хто в ньому працював, хто ним керував. Але справа не в тому, що ця от традиція презирства, нетерпимості російської армії, вона виплеснулася в Першу світову війну. І оцих українських погромів в Україні, що їх вчиняли всі сторони, червоні, зелені, добровольці, українці, не було без того, що вони ж всі пройшли школу російської імператорської армії. Оцей окрас погрому, характерний двадцятих років, що за нього потім почали видавати книжки, це традиція російської імператорської армії, як ви розумієте. І от потім воно все переросло, знову ж соціальна ненависть лишилася, тому що євреї знов стали просперуючою частиною населення, успішною. От де нам говорити за погроми, як не тут, в найуспішнішій частині Броварів, на, на, на найуспішнішому районі. На Торгмаш в гетто я вже не ризикну їхати. От разом з розвитком Броварів, як великої інфраструктури, як великого культурного міста, вже з'явилося гетто. У нас раніше просто були сільські райони, гора, там оце все в моєму дитинстві. А зараз же нарешті сформувалося гетто на Торгмаші. І я вже дозволяю собі говорити, ой, яка мила собачка, дозволяю собі говорити тут, в найуспішнішій частині міста, де мене зрозуміють. Говорити на Торгмаші такі речі мені в голову не приходить, просто сидіти перед камерою. На Торгмаші мені якось не то, що я боявся, а просто в голову не приходить. Всьому ж є своє місце, ви розумієте.
І от ця от соціальна ненависть, розумієте, в чому проблема? Народи, як такі, що були на Російській імперії до сімнадцятого року, зникли. Те, що там називають карачаївцями, кабардинцями, оцими всіма етнічними групами Дагестану, це вже все постсовки, як і більшість українців, це постсовки. Не можна, розумієте, що от чому спроба створити сверхчоловіка не вдалася у нацистів, скільки б там не знімали багряні ріки, а у совків вдалася. Чому? Це совєтський народ, це є колективний сверхчоловік. В шістдесяті роки він уже постав, і про це правильно було написано в ідеології, тому що нацисти ставили на кращих в своїй програмі розведення людини. Це неправильно. Ставити треба найгірше, скрещувати треба найгірших. То це дає, ну ж бачиш, як Михайлютка воює. Скрещувати треба найгірших. І більшовикам це вдалося. Хто був ніким, тот став повсюду. І ясно, що соціальна ненависть до єврейства відродилася. І більше того, повпливала асиміляція євреїв, саме радянська асиміляція євреїв. Нарешті асиміляція євреїв вдалася. От то, що робив Франк, воно не на Ротшильдах вдалося, ні. Те, що от хотів досягти Франк, те, що висміювалося в євреї Зусі нацистами, хоча, в принципі, фільм насправді на захист євреїв, не знаю, за що його ненавидять, це фільм, в принципі, на захист євреїв, це фільм проти нетерпимості. Ну, добре, розумієте, що постнацистські гоніння на нацизм – це така тема, котру краще не піднімати. Ну ви ж, а коли гоніння були справедливими? Хоч на когось гоніння були справедливими? Я боюся, що навіть на педофілів сучасні гоніння виявляться перегибами і несправедливістю. Так от, в чому проблема? Що нарешті євреї асимілювалися в Радянському Союзі. Постало те, що Фелікс Кандель казав, те, що ми изучали в органах, єврей восточноєвропейський. І скорее уже не совсем єврей. Всі, ну ви бачили всю цю публіку, всю цю наволоч, що, що, що ненавидить всіх, в тому числі ес ес ес, та зрештою і Бібі. Що таке Бібі Нетаньяху? Це, ну ви бачили з портретом советского воїна в руках, після этого, розумієте, чому я ще тут? Не тому, що крові не хватає, тому що там би шабак уже, розумієте, ну стали б ми кібуцик, бо ж я не можу ділитися, у корейців нема колгоспів, Ася з сестрами не ділиться, і сестри з неї тільки за ми в кібуці навіть в корейському не вписалися. По-друге ж, нема корейських євреїв, нема до кого прибитися, своїх нема. Зараз вітер пройде і... Ну, розумієте, мені прикро дивитися на совєтську асиміляцію єврейства, на те, що зараз твориться, в тому числі І на Москві, і в Палестині, але не забувайте, що громиться зараз постсовок, і оці спроби прописати це до росіян, до дагестанців, до мусульман, з них такі ж самі мусульмани, як, слухайте, з мене послідовник Конфуція. Це просто от притягнуто, от Ася послідовниця Конфуція, у неї це в крові, а в мене це все мудрствування. Так от, це все постсовки і це постсовоцькі, це нарешті почалися ті, ті совоцькі погроми євреїв, що за них мріяв товариш Сталін в свій останній маразматичний період життя. От нарешті це насіння посіяне дало плоди, і ми можемо споді-, спостерігати за його ядовитими плодами. Я думаю, ще не один такий дурне валяй побачимо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, боріться з нетерпімістю, як можете. Як навчав нас пророк Мохаммед, Аллах їм салам, що хто ж може боротися з несправедливістю дією, хай бореться дією. Хто не може, як я, вже дією, сердечко не тягне, той хай бореться словом. Хто не може боротися словом, хай бореться в серці своєму, донатить та поширює мої відео, щоб слово правди було чутно. Бай.